Вітаю, друзі! Для тих з вас, хто шукає додатковий дохід, ось цей сайт, зараз повернемось до нього. Кому потрібні гроші прямо зараз, переходьте на мій сайт, посилання буде в коментах під відео, і тут знайдете Сенсбанк і Таскомбанк. Ну і нижче ще знайдете деякі банки, але вони дають менше. Просто за реєстрацію ви отримаєте сто гривень і сто двадцять чотири гривні Таском. Проте Сенсбанк нараховує трошечки швидше. Так, повертаємось на цей сайт, що він собою представляє. Тут можемо виконувати завдання за винагороду. До речі, посилання на цей сайт також знайдете ось тут. Далі, наприклад, дивіться, пройшовся я за п'ять хвилин, знайшов декілька простих завдань. Перше на п'ять центів, що потрібно зробити, просто перейти в Telegram, запустити бота. У звіті подаєте ваш логін у грі. Наступне завдання – перейти, зареєструватись на сайті, отримати бонуси і просто їх витратити на ігри. Все, нічого складного, також роботи на п'ять хвилин. Ще одне завдання, правда, для тих, в кого iPhone. Потрібно, так, що зробити? Завантажити додаток, оцінити, написати живий відгук, не проблема. Якщо потрібно написати відгук, звертайтесь до ChatGPT чи Perplexity. Perplexity взагалі навіть не потрібно е, проходити реєстрацію. Ось, нічого складного. І у звіт подаємо скріншот свого відгуку. Е, також, які завдання і, власне, куди виводяться гроші, спершу розповім. Е, гроші виводяться на ваш Payeer гаманець. Створіть гаманець на Payeer. Е, мінімальна сума для виводу всього двадцять центів. Е, також, які завдання я раджу виконувати досить легко. Це, як ви вже зрозуміли, просто відгук або тільки реєстрація. Йдете в розділ заробіток, завдання, фільтр і обирайте відповідну категорію. І бачимо, які тут є завдання з відгуками. Їх тут досить багато. І подивіться, яка за них непогана оплата. Окей, якщо відео вам сподобається, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Якщо будуть питання, пишіть в коментах.